Дня. Сьогодні у нас 19 січня 2024 року. І огляд на Парксайді. Вирішив сьогодні трошки змінити маршрут. Зробимо огляд нашого вайтбоксу в самому-самому кінці. Так, поїхали. Це у нас другий будинок. Оце комерція другого будинку. Це у нас секція номер 2. Зараз будується. Давайте зробимо наступним чином. Я піду не так, а навколо другого будинку буду щось вам розказувати, показувати. Так, що у нас тут? Плиту залили над першим поверхом частково. Бачимо, колись накривали, гріли. Що далі у нас відбувається? Потроху набирають стіни вже першої секції. Ну, звідси видно, що нулі всі закінчені. Тепер сюди заходять робочі вже шарашити моноліт, бо їм треба до кінця літа його закінчити. Може навіть раніше, я не знаю, по планах не пам'ятаю. Ну, до кінця літа точно повинні вже закінчити, може навіть десь всередині. Треба дивитися графік. На пам'ять його не пам'ятаю. Тут вже буде досить глибока комерція. От бонус саме цієї комерції в чому? В тому, що від цього будинку до спортивного комплексу буде 50 метрів. Ну, до речі, і там також 50 метрів від будинку до паркінгу. 50 метрів це... Давайте звідси. Зараз у мене був приціл, його тут, мабуть, ух ти, не буде видно. Зараз, зараз. Так, якщо ви зараз збільшите екран, то десь он там видно червоний контейнер, трошечки правіше нього бухта з електрикою, десь орієнтир оце 50 метрів від тої бухти до будинку. От там тільки буде починатися паркінг. Виходить, що оця лінія десь іде вздовж і до цієї кучі, тобто десь від цієї кучі до будинку 50 метрів. І в чому бонусність? Тут досить буде висока по стелі комерція. Вона по рівню тут буде падати, але ми нагадуємо, що ми перекриття робимо в одному рівні, виходить, що понижується підлога, але ну, клієнт цього не побачить, мешканець, не мешканець, просто будь-яка людина, яка буде заходити в цю комерцію, для неї вона буде висока. Ну, це бонус. І відстань від неї до наступного вже будинку, мається на увазі там спортивного комплексу, буде аж 50 метрів. З чого це буде Все нарізано. Досить широка дорога сама буде, з урахуванням там хідник тут буде трошечки більший, ніж на всіх інших, ну, далі там будинках. І потім тут ще буде паркінг. Це теж бонус, тому що за рахунок цього паркінгу ви зможете собі дозволити прийняти більше клієнтів, або просто у вас буде завжди можливість якось там припаркуватися. Плюс це прямо навпроти вікон, то якщо когось підперли, то можна буде залишити цей телефончик і собі спокійно піти щось швиденько зробити. Хоча я думаю, що там така кількість паркінгів, що там завжди щось буде вільне. Так, що у нас тут? Це у нас в'їзд. Ми звідси набираємо, я так бачу, візуально десь під метр. І на одному рівні у нас, нагадую, на одному рівні у нас вся середина будинку, тобто двір будинку на одному рівні, а потім сюди йде спуск, і тут десь метр набігає, може навіть більше. Тут у нас кладовки по всій четвертій секції другого будинку. Так, тут вже ніхто не ходив, треба обережніше, бо тут може бути десь якийсь льот. Так, а з цієї сторони вже буде там будинок, по-моєму, номер 13, та, 13 будинок от з цієї сторони колись буде. Нагадую, ми будуємо всю лінію до кінця, робимо паралельно кільцеві дорогу. Для чого це робиться? Для того, щоб краще функціонувала комерція, для того, щоб краще функціонувала транспортна інфраструктура, бо нам треба запаралелити, щоб люди не виїжджали на кільцеву зайвий раз. Це трошечки нам полегшить ситуацію. Бачите, от зараз який рівень землі в порівнянні з підлогою. Ну, тут він теж буде коригуватися якимось чином, але от яка тут виходить висока комерція. Тобто з цієї сторони йдуть ще кладовки, і тут перші входи, ну, цю досить глибоку комерцію, потім вона так піднімається, піднімається, піднімається і зменшується по висоті. Так, тепер ми йдемо між будинком номер 2 і номер 4. По четвертому ми поки що нічого не робимо, ну, бачите, погода не дозволяє. Але по третьому трошечки починаємо розкручуватись, ллємо фундаменти для того, щоб після того, як тут хлопці розженуться, щоб ми вже їх туди підключили, я так розумію, десь з квітня місяця, бо я думаю, до квітня ми будемо займатися весь цей час фундаментами. Плюс-мінус погода така, що дозволяє. Ясно, що мінус, іноді плюс, іноді дощ, але все це не сильно там прям заважає. Поки нема мінус 15, мінус 12, працювати можна.
Воно плюс-мінус не так критично. Так. Вчора тут заливали по секції 4 бетон. Зараз якраз ми підемо подивимося. Я, може, теж навколо будиночку пройду, щоб ви розуміли. І зараз займаються активно перекриттям 3, 4 і набором стін 4-го поверху. Тобто нам треба по першому будинку швидко доробити моноліт. От обіцяли в лютому. Ага, от я бачу звідси. Вон там свіжий бетон. Свіжий бетон. Бачите, оці дроти, це підключено прогрів. Тому отут сніг стоїть, а там він весь потаяв. Так, йдемо далі навколо. Звісно, багнюка. Хоч і мінус 2, але все одно земля прогрілася за рахунок останніх днів. Земля тепла. Так, виходить, що фундаменти четвертої секції, ну, стрічка саме мається на увазі, без стін фундаменту, тобто саме та частина, на яку опирання йде, вони, в принципі, вже, я так бачу, дороблені. Так, от прямо по краю. Тобто весь частина першої секції зроблена по фундаментах і повністю четверта дозалили. От я вчора сюди приїздив, і вони казали, що от починаємо заливати. Єдине, що вирішив все ж таки по п'ятницях робити огляди, щоб вже не збиватись. Залили тут фундамент, йдемо далі. Ну а далі я бачу, що от розчищають щось, розставляють, хочуть по третій секції теж виставляти опалубку, теж під фундамент. Бо вон я бачу таку швабру велику, якою вони розчищають сніг і будуть, мабуть, набирати. Так, так і є. І йдемо до секції 2 і потім поверну на першу. Ну, я так бачу, що по другій ще нічого не робили. Нагадую, що ми тут робимо все це діло револьверним способом. Тобто з однієї секції переходимо на іншу. А тут розчистили, я бачу, я так розумію, тут буде фундамент, підготовка. І тут, мабуть, поставлять кран чи що. Ну, не просто так тут це вирили, треба уточнювати. Я думаю, що щось схоже, тому що ми так само кран поставили і на другому будинку зі зміщенням. Тому що ставили один кран, третій додавали кран на південній стороні, тобто біля четвертої секції. Мабуть, все ж таки це під кран, та.
Ну, тут просто залита бетонна підготовка. Мовно, тут просто бетонна підготовка, більше поки що нічого не робили по будинку номер 3. Зараз я потихеньку рухаюсь в сторону будинку номер 1. Так, що ще нового вам розказати, що у нас тут відбулося? Поки святкували на цій частині нашої ділянки наші бригади, єдине, хто працював, це практично всі дні, це хлопці на очисних спорудах, тому що очисні споруди треба завершити разом з першим будинком. Я на них зараз поїду окремо, зроблю відео по очисним спорудам. Там теж на наступному тижні будуть приймати велику кількість бетону. Там оця наша кругла опалубка, радіальна, точніше, не кругла, радіальна опалубка. Там все там виставляють, все перевіряють. Такий складний об'єкт, непростий. Так, ну от ми дійшли до краю другої секції, це починається секція номер 1. І ось ми бачимо, там зроблено, ну це давно ще було зроблено, фундаментна стрічка. Ця частина не зроблена, рівно половина секції. Так, заходимо в перший будинок. Мабуть, зайду з другої секції, бо хочу показати, що там на другій секції теж відбувається робота, не тільки по першій, бо там роблять зашклення. Я зараз пройдуся, покажу. Зайдемо десь в середній під'їзд, так щоб одразу в під'їзд заскочити. Ну, непогано виглядають вікна цим темним профілем. Досить так непогано. Ну, десь тут середина, отут десь я і зайду. Ага, от. Якраз сходи. Нагадую, тут якраз квартири з патіо. До речі, серед наших працівників, які купують у нас тут квартири, чомусь пішли так непогано квартири з патіо. Це так, просто інформація для всіх, нікого не агітую купувати квартири саме з патіо, але все ж таки. Так. Хотів показати, яка відстань до кільцевої дороги. От це є Друга секція. Відстань до тих букв ЖК ПаркСайд десь приблизно 300 метрів. На жаль, ви не почуєте нічого по шуму, тому що тут зараз хлопці роблять щось з перфораторами. Я, мабуть, вам нічого нового не покажу. Просто хотів показати, що відстань досить велика, а шуму практично нема. Я б сказав, взагалі немає, якщо просто там хтось не включає якісь сирени там чи ще щось. Так, заходимо всередину двору. Давайте зроблю якусь таку вам панорамку. Зсередини. Так, тут нічого нема. Ага, це, мабуть, вікна ставлять. Так, точно. От ставлять вікна. Так. О, тут прямо палубка по центру стоїть. Ну, якось так. Ви знаєте, що перша і друга секція вже повністю завершені по моноліту. А лишається тільки по одному поверху додати по третій, четвертій. В третій тільки знімлять останню опалубку з останніх стін третього поверху, і все, вже можна робити перекриття. Тут поки що набирають, перекриття ще не залите, тільки набирають його, воно теж не залили. А от на <coughs> четверту секцію, я так бачу, все залито. І вже почали потроху набирати стіни. Їх з зовнішньої сторони краще видно. Вже почали набирати стіни четвертого поверху. Так, ідемо. Тепер покажемо, що у нас по шоуруму. І я вам одразу всім клієнтам, які вже купили і хочуть купити, ми зробимо одноразову акцію в лютому місяці. Мабуть, пізніше я трошки додам форму запиту до цього відео. Суть цієї акції наступна. Нам цікаво вам показати, зняти з вас реакцію по нашому шоуруму. Всім клієнтам, хто хоче подивитися, як буде зроблений шоурум, мається на увазі не конкретно ваша квартира, а якась умовна середньостатистична, як саме буде виглядати, щоб ви собі розуміли, що вам треба ще зробити в квартирі. Ми зробимо по запису презентацію для всіх клієнтів, які придбали квартири, які хочуть придбати, та, в принципі, для всіх людей, які просто запишуться, можете подивитися, як буде виглядати ваша квартира, якщо ви її придбаєте чи вже придбали, як вона буде виглядати. Так, нам треба зайти в шоурум. До речі, дивіться, двері вже в цій частині поставили. Ну, двері такі самі, як ми використовували на останніх наших проєктах в Грінвуді і в Білому шоколаді. Такі ж самі, умовно, двері того ж самого замовника.
Ох, тут як тепло і світло. Так, оце є наш шоурум. В порівнянні з тим відео, що я тоді робив, що я хочу вам зараз показати ще до того моменту, як ми його доробимо кінцево. Ви бачите, тут вже сховали цю каналізацію. Хотів би показати деякі моменти по електриці. Мене запитували, я розказую. Дивіться. Ось це заводиться електрика в санвузол. Це вся електрика на всі розетки санвузла, крім бойлера. Бойлер окремо, на нього окремий автомат. Ви маєте самі його встановити, ми тільки ввідний ставимо, але мережа окремо для нього. А ви відкручуєте цей лист гіпсокартону і вже ставите коробочку, від неї розводите, де вам потрібно, де вам потрібна розеточка тут в санвузлі. І далі вже все робите. Потім назад прикручуєте цей гіпсокартон. Треба потім, правда, краще за все затягнути сіткою з клеєм, бо дехто прям на гіпсокартон на цей кладе плитку. Ну, мабуть, це не зовсім правильно. Там не така неправильна адгезія буде. Це ви вже проконсультуйтесь з плиточниками, що вам порадять з кращих варіантів. Плюс єдине, що ну, вона рівна і у вас не буде проблем по перерозходу клею, ну, тобто мінімум клею під мінімальну гребіночку, все це можна тут зробити. Ну, а стелю, бачите, ми теж робимо також білою, красивою, як і по всій квартирі. Ну, а так, в цілому, трошечки змінилося тут, тому що зашпаклювали і саме цю кімнату вже затерли. Це світла частина, точніше, темніша частина, де проступає, це вже затерли до шпаклівки практично. Тому тут ще будуть один раз ґрунтувати все це діло ґрунт фарбою. По-моєму, сніжка це буде білого кольору. Можливо, не один, можливо, в два рази закатаємо, подивимось, як то краще буде. Що тут ще? Ну, в принципі, тут ще, по-моєму, не я бачу, не затирали. Ще гріється воно. От саме подивитися, пощупати, деякі питання позадавати ми зробимо в лютому. Поки що проєктуємо, що це було, прогнозуємо, що це було краще зробити в суботу, першу суботу лютого. Попередньо записуйтесь, я форму додам. І ми, може, зробимо 3-4 заходи сюди на будову, там з кількістю людей 10-15 людей. Проведемо, покажемо, як це все буде виглядати, щоб ви вже ознайомились і ви собі приблизно <coughs> розуміли, що вам потрібно робити в квартирі, а чого не потрібно робити. Мабуть, на цьому я закінчую сьогоднішній огляд. З вами був Сидорський Максим. Так я виглядаю. Всім па-па, до наступної п'ятниці.